Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Лондонський клуб підпише українського футболіста за 50 мільйонів євро. Тренер Шахтаря Марино Пушич покине Шахтар через 2-3 тижні. Динамо Київ виставило за двері двох своїх футболістів. Стали відомі суперники збірної України з футболу на чемпіонаті світу. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Відомий клуб готує перехід Іллі Забарного. Трансфер поб'є рекорд Шевченка. 22-річний український центрбек Ілля Забарний може залишити англійський Борнмут. За інформацією видання Give Me Sport, на українця претендують багато топ-клубів АПЛ, а найбільший інтерес є в Тоттенгема, який зараз випереджає у гонці за Забарного Ліверпуль та Манчестер Сіті. Керівництво Шпор вважає, що Ілля – це ідеальний гравець під систему головного тренера Ангелоса Постекоглу. Наставник Шпор особисто казав керівництву, що трансфер Іллі має стояти на порядку денному. Тоттенгем готується вкласти у цей трансфер 50 мільйонів фунтів стерлінгів, що поб'є трансферний рекорд Андрія Шевченка і стане другим найбільшим серед українських гравців після трансферу Михайла Мудрика в Челсі. Друзі, якщо хотіли б, щоб Ілля Забарний перейшов в Тоттенгем, то ставте лайк цьому відео. Два гравці «Динамо Київ» залишать клуб взимку. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомляє, що «Динамо» попрощається з двома півзахисниками Олександром Андрієвським та Володимиром Шепелєвим. За інформацією Бурбаса, Андрієвський взимку точно залишить «Динамо». Це питання вже вирішено. Також шукають нову команду Шепелєву. На нього взагалі не розраховують, сказав Бурбас. Відзначимо, що в поточному сезоні на рахунку Андрієвського 11 матчів без результативних дій. Шепелєв провів одну гру і також не відзначився результативними діями. В київського «Динамо» зараз є футболісти більш класного рівня в центрі поля. Є молоді та перспективні Михайленко, Бражко, також на контракті в команді є Яцек Зорі, якого потрібно повернути взимку. А тож «Динамо» 100% не потрібні ці два виконавці, які тільки травмовані або ходять пішки по полю. Так, можливо, «Динамо» втратить свого лідера Миколу Шапаренко, але тоді Олександру Шовковському треба дати в центрі поля шанс молодому та талановитому Рубчинському, який повинен вирости в класного гравця. Тим паче, що сильних легіонерів зараз не запрошиш в український чемпіонат, а тому треба робити ставку на тих виконавців, які є в складі. Що стосується Шепелєва Андрієвського, то максимум, що світить цим футболістам, це середняк української прем'єр-ліги, умовний одеський Чорноморець. Найбільше вони точно натягнуть. Та й взагалі не зрозуміло, куди всі ці роки витрачали гроші «Динамо», коли платили їм величезні гроші у вигляді зарплатні, адже ніякої користі ці футболісти не приносили «Динамо». Той же Шепелєв єдиний свій вдалий поєдинок за «Динамо» провів аж 6 років тому проти Шахтаря. Після цього його було не видно. Друзі, якщо раді, що «Динамо Київ» нарешті позбувається Шепелєва та Андрієвського, то ставте лайк цьому відео.
Жирона завершує трансфер українського голкіпера. Жирона завершує трансфер українського голкіпера Владислава Крапивцова, повідомив журналіст Ніл Сола. 19-річного українця підпишуть на правах вільного агента. Воротар протягом кількох тижнів тренувався з першою командою. Він же пройшов перегляд та медогляд. Нагадаємо, Владислав грав за Дніпро-1 останнім часом, але в липні отримав статус вільного агента. Крапивцов також грав за збірну України на чемпіонаті Європи 2024 року у складі Ю-19. Команда тоді дійшла до півфіналу. Воротар був одним з MVP турніру. Головний тренер Шахтаря Марино Пушич заявив, що взимку, скоріш за всього, покине донецький Шахтар. Цитуємо тренера гірників. Я не знаю, що ми будемо робити в зимову перерву щодо мого майбутнього. Після останньої гри я повинен сісти з людьми з клубу та обговорити певні речі. Влітку я міг піти до Ліверпуля, але залишився в Шахтарі. Зараз я збираюся переглянути ситуацію, заявив коуч Шахтаря. Відзначимо, що 15 грудня Шахтар у матчі 17-го туру УПЛ зіграє з Поліссям. Це буде останній матч для донецького клубу в цьому році. Як ми бачимо, скоріш за все, це буде і останній матч для Марина Пушича в українському футболі. Якщо Пушич дійсно покине Шахтар, то це не буде великою втратою для гірників. В останньому матчі проти Баварії ми в черговий раз побачили, що Пушич просто не здатний контролювати гру. Так, Пушич вибрав непогану тактику на початку поєдинку, і Шахтар закономірно повів у рахунку, але потім Пушич не зміг контролювати гру, знову зробив неправильні заміни та тактичні ходи у поєдинку. Це в черговий раз показує, що Пушич дуже слабкий саме як головний тренер. Його рівень – це бути помічником у якогось топового тренера. Також не дуже зрозуміла його безмежна віра в таких виконавців, як Криськів та Бондаренко, які відверто не витягують рівень Ліги чемпіонів і здатні грати лише в українському чемпіонаті. Окрім того, потрібно розуміти, що жоден гравець Шахтаря не розкрив свій потенціал при Пушичі. Деякі футболісти навіть стали гіршими, ніж вони були. Яскравий приклад – це Георгій Судаков. Здали й інші виконавці, такі як Сікан, Бондаренко, Матвієнко, Степаненко. Окрім того, і бразильці залишилися на тому ж рівні. Пушич не розкрив жодну зірку. І зараз взимку це ідеальний час для того, щоб новий наставник Шахтаря перебудував команду, враховуючи проблеми Шахтаря в УПЛ та виліт з Ліги чемпіонів. Потрібно будувати команду з прицілом на наступний сезон. І зараз це ідеальний варіант. Друзі, якщо б хотіли, щоб Шахтар звільнив Пушича, то ставте лайк цьому відео. ЛНЗ звільнив головного тренера клубу Андреаса Караско. ЛНЗ припинив співпрацю з головним тренером команди Андресом Караском, повідомляє видання «То-то таке». 10 грудня до матчу 17-го туру УПЛ проти Олександрії, який пройде 14 грудня, команду готує штаб клубу Ю-19 на чолі з Артемом Чорнієм, а також тренер по роботі з воротарем основного складу Андрій Дикань. Остаточне рішення щодо нового головного тренера ЛНЗ буде оголошено після 15 грудня. Основний претендент на цю посаду – екс-тренер одеського Чорноморця Роман Йосипович Григорчук. Відзначимо, що за останній період черкаський клуб програв 4 матчі поспіль. Наразі ЛНЗ посідає 10 місце турнірної таблиці УПЛ, маючи 18 очок за 16 матчів.
Стала відома країна, яка прийме чемпіонат світу з футболу у 2034 році. Чемпіонат світу 2034 пройде у Саудівській Аравії, повідомляє твіттер оргкомітету заявки цієї країни на проведення турніру. Це рішення затвердила ФІФА. Саудівська Аравія прийматиме чемпіонат світу вперше у своїй історії. Також на конгресі ФІФА остаточно затвердили місце проведення чемпіонату світу 2030 року. Турнір приймуть Марокко, Португалія та Іспанія. При цьому три гри відбудуться у Південній Америці, а саме в Уругваї, Парагваї та Аргентині. Нагадаємо, наступний чемпіонат світу відбудеться у 2026 році. Його прийматимуть США, Канада та Мексика. Реал улітку безкоштовно підпише одного з найкращих гравців планети. 33-річний капітан Ліверпуля Вірджил ван Дейк може залишити англійський клуб у літнє трансферне вікно. Улітку 25-го року в нідерландського футболіста закінчиться з клубом контракт. За інформацією іспанських ЗМІ, цією ситуацією готовий скористатися мадридський Реал. Мадридці шукають перевіреного і досвідченого центрбека, а Ван Дейк, який закріпив за собою ім'я одного з найкращих захисників за останні роки, чудово підходить під ці характеристики. Флорентіно Перес у захваті, що Реал зможе отримати такого футболіста безкоштовно. Самому Ван Дейку теж дуже цікавий варіант з Реалом, а тому угода дуже близька до підписання. Стали відомі усі потенційні суперники збірної України з футболу під час жеребкування європейського відбору до чемпіонату світу 2026 року. Наша збірна України потрапила до другого кошику відборі, а це означає, що українці отримують одного суперника з першого, третього та четвертого кошика, а також, можливо, і одного з п'ятого. Відзначимо, що згідно регламенту турніру на чемпіонаті світу вийдуть тільки переможці груп. Другі ж місця будуть грати плей-офф за право пройти на світовий форум. Що стосується потенційних суперників України, то ви можете побачити їх зараз на вашому екрані. Відзначимо, що до першого кошика увійшли такі збірні, як Франція, Іспанія, Англія, Португалія, Нідерланди, Бельгія, Італія, Німеччина, Хорватія, Швейцарія, Данія та Австрія. Жеребкування відбудеться 13 грудня 2024 року о 13:00 у швейцарському Цюріху, штаб-квартирі ФІФА. Збірній Україні з такою грою, яка вона показувала останній рік, буде дуже важко пройти з першого місця на чемпіонат світу. Як ми бачимо, у першому кошику дійсно дуже потужні команди. З такими збірними, як Франція, Іспанія, Англія, Німеччина та навіть Португалія, у нас просто немає шансів. З іншими теоретично ще можна побитатися, але шанси також примарні. Зараз у нас не та збірна, яка була колись при Шевченко, коли ми на НСК Олімпійському обігрували португальців на чолі з Кріштіану Роналду. Нинішня збірна 100% буде розроблена Португалією та умовною Німеччиною, а тому нам треба брати своє друге місце і готуватися до плей-офф. Або ж наймати іншого тренера, який зможе швидко перебудувати гру та нав'язати конкуренцію грандам європейського футболу. Але ми думаємо, що Андрій Шевченко не звільнить Сергія Реброва до кінця цього відбору, а тому будемо вболівати за збірну України з цим тренером. Іншого виходу у нас просто немає. Друзі, як ви думаєте, чи зможе, на вашу думку, Україна вийти на чемпіонат світу? Пишіть в коментарях до цього відео.
На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалося, також пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій та підписуйтесь на канал Football Days. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!